Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. В сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам розповісти про двохпостовий девайс, в якому є відразу хімчистка, а також порохотяг. Друзі, схожих девайсів на ринку ви не віднайдете. В чому його особливість? Тому що в двохпостовий корпус від звичайного двохпостового порохотягу ми помістили ще й хімчистку по великих проханнях наших дорогих клієнтів. І ми це питання вирішили. Так що відтепер доступно в продажах двохпостовий порохотяг з хімчисткою в повній комплектації, а саме всі типи і види оплат порохотяга, а також хімчистки, а також доступний весь функціонал порохотяга, а також хімчистки. Комплектація даного девайсу. Значить, ми маємо 304-ту харчову нержавійку, повністю нержавіючий бокс. Всі комплектуючі всередині виключно італійські, що сама хімчистка, що порохотяг. Також комплектуючі, якими безпосередньо користується клієнт, виключно Італія. Ну і звісно, даний бокс ми помістили рукомийник, де ви можете без проблем скористатися віджимом ганчірок, а також помити ганчірки, губки, тряпки і тому подібні свої речі. Та як компанія LuxWash вже традиційно демонструє вам новинки, даний девайс не є останнім. Ми ще розробляємо декілька новинок, які в скорому часі здивують вас. Тому, друзі, пам'ятайте, якщо вас зацікавили дані вироби, звертайтеся за номерами телефонів нижче, і наші менеджери все повністю вас проконсультують. Друзі, при виборі обладнання, коли ви обираєте кращих, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!